Давай.
Монтаж фотобудки ретро. Першим ділом ми ставимо штатив, на який будемо встановлювати фотобудку. Акуратно виймаємо його, тому що він дерев'яний. Ось цими гвинтами регулюється висота. Добре закручуємо. Оскільки він у нас фіксується ось так, цими двома штуками, то ставимо на максимальну ширину, щоб він був устойчивий. Ось ці два гвинта регулюють наклон. Можемо поки що просто прямо виставити, закрутити. Ось тут ми можемо за допомогою ось цього регулювати висоту. Проти часової стрілки вниз, за часовою стрілкою можемо піднімати вверх. Це у нас фотобудка ретро. Тут сама фотобудка, тут короб для принтера. Беремо фотобудку, ставимо. Знімеш крупним планом?
Так, я крупним знімаю.
Нам потрібно попасти в ось ці отвори. Так, один є, другий теж. І цими гвинтами ми фіксуємо один Інший.
Якщо можеш, то погромче.
Да. І візьму з цієї сторони. І ось тут заодно ми можемо підняти цей штатив, цю трубку для спалаху.
Зазвичай вона окремо їде від самої будки.
Да. Вже тут стоїть. Так. Тепер ми ставимо принтер, штатив для принтера. Ось так. Тут так само, по такому самому принципу у нас є три гвинти. Витягуємо до кінця, воно фіксується тут. І добре закручуємо. Все. Нам треба встановити короб для принтера на ось це кріплення.
Треба гвинтом прикрутити цю будку до самого штативу.
Є контакт. Принтер тут чи там?
Крупним планом.
Так.
Ось так відкриваємо верхню частину. Ось тут фіксується. Тут у нас може стояти якась реклама чи щось наподобі. Щось на кшталт того. Ось сюди. Тут заходь частину. Ось сюди ми встановлюємо принтер. Так. Трошки роз'їхалися. Треба затягувати прямо дуже сильно, тому що принтер важкий, щоб ніяка ножка не поїхала.
Голосніше.
Треба затягувати сильно, щоб під вагою принтера не роз'їхалися ножки штативу. Все, принтер стоїть. Так, ось тут у нас планшет. Він регулюється двома такими зажимами. І знизу до нього є ось така планка, в яку упирається, можна зробити нижче, можна зробити вище, залежно від того, як потрібно на локації і на якій висоті ми розташовуємо фотобудку.
Як відкривається планшет?
Щоб включити планшет, ми ось цю защолку відкриваємо. Ось так. І кнопкою зверху вмикаємо.
Покажи, де кнопка. Угу, бачу.
Так. Тепер світло.
Ні, встановлення. Постав більш рівніше сам штатив, постав спалах, підключи принтер до фотоапарату, покажи, як фотоапарат налаштовується, і потім вже світло.
Можна я такому? Так, фотоапарат в смислі як кріпиться.
Давай підключення самого ретро.
В нас є фірмовий шнур живлення, кабель живлення, кабель до принтера. Ну, кабель живлення до принтера. Кабель вставляємо знизу. Ось сюди. І так само підключаємо кабель принтера. Трошки двинемо. Угу. Є.
Там знаходиться кнопка включення принтера.
От так. Кабель від фотобудки вже йде до принтера. Все, ми підключили. Працює.
Так, як налаштовується фотоапарат?
Мається на увазі, як виймається, правильно?
Виймається так.
Ось це защолка ось тут. Піднімаємо.
Тут теж піднімаємо це і виймаємо обережно. Ось так.
Він закріплений з рамкою, рамка така квадратна, вона окремо може використовуватись.
Щас я скажу Діма. Вони знімають. Винести просто до кінця вулиці. Комп'ютер, що не працює, череп.
Так, буде друга частина.